Відбулось третє пленарне засідання сьомої сесії Тернопільської обласної ради. Невідкладне проведення такого, як розповів Володимир Болєщук, було зумовлене надходженням до обласної ради заяв від Михайла Головка.
5 серпня 2024 року президією Тернопільської обласної ради був схвалений проект порядку денного сьомої сесії Тернопільської обласної ради сьомого скликання, третє пленарне засідання, який вам сьогодні розданий. До включення до порядку денного сьомої сесії підлягає тільки одне питання про розгляд заяв Михайла Головка від 2 і 5 серпня 2024 року. Враховуючи це, пропоную повернутися до порядку денного сьомої сесії Тернопільської обласної ради сьомого скликання.
За проголосувало 33 депутати. Рішення прийнято. Виконувач обов'язків голови облради Володимир Болєщук пояснює, що після сьомої сесії другого скликання, коли депутати зібрали необхідну кількість голосів, внесли питання в порядок денний і звільнили Головка Михайла Йосиповича з посади голови, він наступного дня звернувся з заявою про своє поновлення.
Головко звернувся з заявою, щоб ми виконали рішення суду, поновили негайно його на посаді. Ну, крім того, я там видав ще розпорядження про виплату коштів. У нас коштів немає, ми надіслали в адміністрацію, вони там будуть шукати. Тобто всі дії, які передбачались для виконання суду, ми зробили.
Через кілька днів до Тернопільської облради від нього надійшла ще одна заява, на підставі чого зібралась президія.
Президія прийняла рішення, щоб винести розгляд цих заяв на сесію обласної ради. Тому що повноваження є депутатів призначати, звільняти голів обласних рад. Власне, він звертається по цьому депутату, я виніс, і я виконував рішення президії, видав розпорядження про сесію на сьогодні і виніс на сесійне засідання. Все, і прийняли відповідну відповідь йому на ці його заяви.
Відтак, повернувшись до попереднього порядку денного, Володимир Болєщук запропонував розглянути ще одне питання, яке потребувало актуалізації.
Тому пропоную після розгляду питання про розгляд заяв Головка Михайла Йосиповича від 2 та 5 серпня 2024 року сьому сесію Тернопільської обласної ради закрити, а питання, які залишилися нерозглянутим, перенести на наступну сесію.
Під час сесії депутати запропонували обрати голову обласної ради, на що виконувач обов'язків голови ради Володимир Болєщук запропонував головам фракцій провести консультації з депутатами та визначитись з кандидатурами. Сам він вважає, що на посаді голови ради повинен бути хтось з депутатів військових. Ймовірно, що на наступній сесії облради обиратимуть нового голову.